В продажі знову з'являється він, ваш любимий автомобіль Ford Fusion Hybrid. Він вже дев'ятнадцятого року на двигуні два нуль бензин і має просто неймовірний вигляд, бо тут і лінзована оптика, і противотуманні фари. Подивіться на ці легкосплавні диски і уявіть, як вони виглядають на високій швидкості. Просто супер! Безключовий доступ і неймовірно класний салон. Що покажу? Салон дуже охайний, тут на самом деле біла тканина, але вдягнуті отакі чохли, щоб було ще охайніше. Також лежать еве килимочки. Все для вашого комфорту, мультикермо, на мультикермі можемо бачити і голосове управління, і управління бортовим комп'ютером, і утримання в полосі. Автомобіль заводиться з кнопочки, є екранчик такий великий мультимедії, також клімат-контроль, екорежим, допомога при спуску з гори, електроручник і ось такий селектор автомату. Дуже цікавий, як у всіх нових фордів. Тут у нас є камерка заднього огляду і задні парктроніки. Відчиняємо багажник, ось так там вшита батарея, що дуже зручно зроблено, що не займає багато місця. Також ось є запасочка, це докаточка чи що це, не знаю, і е, якісь інструменти. Також е, повсюду є ева-килимочки, що виглядає дуже-дуже охайно. Всього шістнадцять чотириста за, за такий сучасний та економний автомобіль дуже вигідно. Приїжджай на Автопоінт, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
Автопоінт. Придбай якісне авто.